Так, сьогодні тридцять перше травня. Ми знаходимося на ділянці, де посіяно соняшник флокс у кількості шістдесят дві тисячі. На даний момент у нас є сходи. Сходи є два справжніх, є сім'ядоля. Із-за холодних погодних умов соняшник погано виходив. Тому на сьогодні у нас такі нерівномірні сходи, я так думаю. Посіяно було шістдесят чотири тисячі, на даний момент у нас є п'ятдесят дві, шістдесят дві тисячі посіяно, вибачаюся. На даний момент у нас є п'ятдесят дві — п'ятдесят чотири тисячі. Ну, є місця, де соняшник не вийшов. Можливо, тому що на глині і не дала глина йому зійти. Була, була корка. За цей період, відколи посіяний соняшник, пройшли опади. У нас у кількості шістдесят сім міліметрів. Неодноразово декілька дощів було. Тому на полі присутні злаки і широколисті. Але на даний момент соняшник знаходиться в такій фазі, що його потрібно, плануємо вносити клетодим, знімемо злаки, а потім, як соняшник дійде такої фази, що можна буде вносити Гранстар, внесемо Гранстар. Надалі відео добавлю, будемо спостерігати надалі. На сьогоднішній день маємо отакий соняшник.